Доброго дня, друзі! Хочу показати вам чергову монету, випущену Національним банком України в 2022 році. Монета називається «Ой у лузі червона калина», присвячена українській народній пісні авторського походження, яка під час безжальної війни Росії проти України зазвучала з новою силою, стала українським символом незламності, гімном мужнього протистояння. Українська пісня – це геніальна поетична біографія, духовна і моральна скарбниця нашого народу. З пісень промовляє добра, щедра і прекрасна душа українського народу. У ній відображаються такі ідеали, як любов до батьківщини, неприйняття будь-якого гноблення, мужність і відвага в боротьбі з ворогом. Саме такою є пісня «Ой у лузі червона калина», історія якої – це історія нашого народу. Народна пісня відома з часів козаччини, це 17 століття. Розвивалася, доповнювалася та отримувала нове звучання в часи української революції на початку ХХ століття, а нині звучить на цілий світ різними мовами і єднає з попередніми поколіннями борців за волю України. Розглянемо монету детальніше. Так, фокус маємо. Фокус, фокус. Не хоче делаться. Вот так вот. Так, значить, аверс монети. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України. Ліворуч від зображення. Ну, це тризуб, малий державний герб України. У центрі монети стилізовану символічну композицію. Захисники різних поколінь, козак, це перший, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України підіймають калину, опоетизований символ України, крона якої нагадує абриси кордонів нашої батьківщини. Написи: «А ми тую червону калину підіймемо», угорі півколом. Ось оце слова з пісні. Унизу рік карбування 2022 та півколом напис «Україна». Так, півколом напис «Україна». Праворуч номінал 5 гривень та розміщено графічний символ гривні. От він. А, от він. 5 гривень і графічний символ. Буква Г і дві горизонтальні лінії. Це графічний символ гривні. Так, унизу праворуч під номіналом логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт у монети рифлений.
Так, на реверсі. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено угорі півколом напис «Продовження пісні. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо». У центрі зображено гілку, листок і ягоди калини. Така от монетка. Монета була випущена 18 липня 2022 року. Номінал 5 гривень. Матеріал монети нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж 250 тисяч штук. 125 тисяч з яких в блістері ось такому. Так, відкриємо капсулу і розглянемо монетку ближче. Так. Де наш фокус? Ну-ка. Фокус, фокус. Не хоче. О, так. Трохи далі треба від об'єктиву. Отак от виглядає монетка. Опа, фокус потерявся. О. Ось так виглядає монета. Так, це реверс. Тепер перевернемо на аверс. А ось такий ось у нас аверс. Калина, крона якої схожа на мапу України. Козак, січовий стрілець і воїн Збройних сил України підіймають. Підіймають і держать нашу калину Україну. Так. Кладемо монету назад в капсулу. Закриваємо і ставимо назад блістер цей. Опа. Така ось монетка в такому гарному блістері. Тут теж довідкова інформація про пісню, характеристики монети, художник Дмитро Кривонос. Українською та англійськими мовами. Є QR-код, мабуть, що це з текстом пісні. Тож така монета, друзі. В кого є, молодці, в кого нема, бажаю мати в колекції. <clears throat> Тож, до наступних зустрічей. Всім гарного колекціонування.